Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одужати, бути здоровим, здоровою тим, хто дивиться відео, близьким людям. Що заважає, чи закриті дороги на здоров'я, що заважає відновитися, мати гарний стан фізичний, психічний, енергетичний стан, повернути енергію. Всім, хто дивиться відео, близьким людям. Так. Так, тут вийшло так. На мить вдалося вийти із якоїсь дійсно важкої ситуації на довгий час. От, були покращення, і це було пов'язано із фінансами, грошима. Ваше здоров'я і здоров'я, тут вийшли і діти, залежить від фінансів. Може, ви приймаєте якісь вітаміни, якісь. Ну, тут показані ще водні процедури, може, хтось відвідує лазню, чи може, це може бути басейн. Вода дуже хорошо допомагає. Зараз робиться напад, от прямі дії, ви боретесь, багато енергії втрачається, льють воду, воду льють на фотокартки, негативні програми. Тут прям башня вийшла. Це я заперечую, анулірую повністю. Так. Ну, присутня людина, агресивний чоловік. Він не хоче, щоб ви були здорові, щоб покращився ваш стан.
Може, це пов'язано з вашим фізично, от коли люди позбавляються зайвої ваги. Ви або залежності від алкоголю, будь-якої залежності, ви дуже красива людина. Ви маєте, ну, від природи, по генетиці, от дуже красива людина, і той, хто вам заважає, він не красива людина. В нього щось іде, така риси обличчя, зла, жорстока дуже людина. Вас можуть врятувати близькі друзі з дитинства і допоможуть ще врятувати родичі. Не з першого разу, може, з третього разу вам вдасться вирватися. Так, це загальний розклад. Ви, може, щось вам програтись, щось може не зійтись, просто це для всіх, і тому тут усе багато інформації дуже йде. Я заперечую повністю весь негатив. Убираю, відсікаю ворогів, всіх, хто зла бажає, хто втручається у долю, хто заважає одужати. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, на любов, на красу, на фізичний гарний стан. Більше ніхто не може втручатись у вашу долю. Отсікаю, одвертаю на віки вічні, буде так. Повертаю все назад. Угу. Мороки ще поставлені. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, втручання, що заважає відновити здоров'я, встати на ноги, одужати тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ну, от ще продовження виходить. Угу. Так, дійсно, в минулому був прорив і знов показує, ви навіть не сподівалися. Зараз повторили якісь порчі, кладовицьку магію, повторили, хочуть закрити фінанси. В прямій дії напад. Нападають. Дуже сильно обговорюють, якась заздрість присутня.
Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відсікаю ворогів, одвертаю на віки вічні, більше не можуть напасти. Заперечую порчі, негативні програми, кладовицьку магію, порчі на смерть, порчі на здоров'я знімаю, порчі на алкоголізм знімаю. Убираю, анулірую повністю, висушую всі емоції, негативні програми убираю. Більше рідини не несуть негативної програми. Щоб не лили, більше не працює, знімається повністю. Буде так і так є. Все погане, все лихе повертається назад. Тому, хто робив по Верховному суду, не на переклади, на них самих буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на здоров'я. Відкривається шлях на гроші. Убираю повністю всі перешкоди, все, що заважає, більше не може заважати. Ви відновлюєте свій організм до ідеального стану, ніщо не може завадити. Буде так і так є. Очищаю енергетично, фізичний простір, все погане, все лихе повертається назад тому, хто зробив. Не по колу, не по роду, тому, хто робив, і так. Сила забирає, більше лиха зробив. Буде все сказане, здійснено, так буде. Багато чого познімалося. Ще йшла програма. Хтось їздив, може, відвідував дідусів, бабусь. А там дуже сильно заздрість була. От, в оточенні. Може, сусіди, може, якісь знайомі. І заздрість була ще на фізичний стан і на дітей, на роботу. Щоб не було роботи.
Щоб не було роботи. Треба чиститись. Ми ще пізніше будемо повторювати. Так, і зараз питання від глядачів. Це питання на загальний розгляд. Воно може програтись того, хто запитує, і всіх, якщо схожа проблема, теж може допомогти. Ці питання я роблю, і ви маєте робити донат. Сума на ваш розсуд, люба. От. Давайте подивимось. Вищі сили, прошу, допоможіть тому, хто питає. Чи буде операція на руці у сина після поранення, чи сама відновиться, сама встане, загоїться рука без операції? Скажіть, допоможіть вищі сили. Допоможіть. Ну, тут багато чомусь виходить на вас магію роблять. Заперечую. Присутня людина, вийшла людина-зрадник, зраджує. І вам постійно потрібно рятуватися. Дуже сильна апатія, депресія глибока присутня. Льють негативні програми. Заперечую весь негатив, анулірую, убираю. Рука має відновитися сама, без операції. Ну, в тому плані, що без операцій. Це буде період літа. Покращення настане. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Всі програми негативні, порчі і прокляття знімаються. Да, все буде гаразд. Одужає. Все буде добре. Прошу вищі сили. Ну, тут тільки дуже воно якась повільна, дуже така нешвидка ця. Це повільна, може зайняти рік або 2 роки відновлення. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на загоєння руки. У сина того, хто питає, загоїться рука. Всіх, у кого є схожа проблема, більше немає перешкод, жодної перешкоди. Дорога на одужання відкрита. Буде так і так є.
Більше ніхто не може заважати, втручатися не зможе. Відновлюється до ідеального стану здоров'я рука. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити руку то синові того, хто питає. Більше рука не болить, загоїться до ідеального стану, буде так і так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. От зараз ще я хочу переглянути друге питання. Це стосується, це від тої ж людини, що заважає загоїтись ребрам. Чи правильно загоються ребра в того, хто питає? Скажіть, допоможіть, чи правильно загоїться ребра в того, хто питає? Три ребра. Дуже довго. Дуже довго. Я буду зараз вас чистити, знімати. Негативу так багато, така агресія, заперечую весь негатив. Убираю, анулірую повністю всю програму негативну знімаю. Убираю всіх майстрів, всіх, хто нападає, ще й башня на майбутнє. Ой, дивіться, не знаю, так сильно нападають, хочуть вам закрити шляхи. Тут і кладовицька магія виходить, порчі, земля. Крадник хтось намагається поставити. Заперечую весь негатив, анулірую, убираю. Отсікаю на віки вічні ворога, більше впливати не зможе. Скажіть, чи правильно загоїться ребра, чи буде все нормально?
Ще треба дивитися. Як закриті шляхи, Господи, поможіть, заперечую, одвертаю ворога на віки вічні, відсікаю, чи правильно загоються ребра. Допомоги прошу. Зараз, зараз заперечую, весь негатив убираю. <clears throat> Правильно, це буде дуже повільно. І вас треба періодично переглядати, дивитися, щоб постійно хтось втручається, намагається вас убрати. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, відкриваю всі шляхи і дороги на загоєння ребер. Більше не можуть втручатись, заважати не зможуть. Ребра загоюються до ідеального стану. Буде так і так є. Все погане, все лихе. Повертається назад тому, хто робить, перекриває. Більше не можуть втручатися. Кладовицьку магію порчі, прокляття знімаю, повертаю назад тому, хто робить. Перекриваю. Більше ребра не болять. Буде так. Немає загоєнь. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, загоїти ребра тим, хто питає. Правильно, без зміщень загоюються ребра, буде так і так і є. Загою. Більше не відновлюється. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що так, отака вийшла кава. От, нічого, будемо продовжувати переглядати, чистити. Рано чи пізно вороги мають поотпадати. От. А я дякую всім за увагу. Хочу нагадати, можна записатись на прийом. Вайбер, номер Вайберу, Телеграму є в описі під відео. Можна писати питання на загальний розгляд на YouTube каналі, отак як зараз, за певну На ваш розсуд суму, донат. І ще ставте вподобайки, робіть репости і пишіть коментарі. Це іде контакт із вами. Ще переглядайте, я ставлю рекламу, це для откупів. Має бути якась від вас енергія у вигляді донату, вподобайки, репосту, чи це може бути коментар. Це така мова енергообмін, щоб набагато краще, швидше працювали чистки, налагоджувався цей місток між роботою і вами. І можна дивитись багато разів, можна навіть вимикати звук, просто вмикати, воно буде чистити простір. Все одно ця програма, що роблю я ці чистки, вони працюють енергетично, заходять і очищають простір. Ще не забувайте про військових, будь ласка, один, дві, одна, дві гривні, будь-яка сума по можливості, хто скільки зможе. Бажано кожен день допомагати нашим військовим. Якщо помічаєте, хтось збирає на дрони, автівки, теплий одяг, на лікування для військових. Допомагайте. Це зараз дуже необхідно. А я дякую всім за увагу. Бажаю, щоб ви були здорові, щоб у вас відновилось тіло, орган... ви мали все необхідне, фінанси, лікарів, всі робились, щоб ніщо не заважало пройти всі процедури, всі маніпуляції, кому потрібні вправи. Ви почали з собою дуже гарно займатися. Це саме хороше, саме дорогий подарунок — це здорові папа, мама, здорова бабуся, дідусь. І для дітей це велика, дуже щаслива. Тоді діти щасливі, що в них здорові і довго житимуть бабусі, дідусі, батьки. Займайтесь собою. Буде так і так є. Дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Все буде добре. От, приємної кави і до зустрічі!